Що б не було, читає Сердюк Соломія. Сьогодні малий вередує від ранку, бурчить, галасує, рве криком горлянку. Реве, крутить носом, нічого не хоче, речами ж бурляє й ногами тупоче. Зітхає велика та й каже рішуче: яка тебе муха вкусила, малюче. А він їй у відповідь: я не простий, сварливий, похмурий, збитошний малий. На цілій землі хоч кого запитай, такого ніхто не полюбить і край. Говорить велика, хоч шкодив на зло, тебе я любитиму, що б не було. А раптом гризучим ведмедем зроблюся. Чи будеш ведмедеві тому матуся? Якби те ведмедисько навіть ревло, його я любитиму, що б не було. А став би жуком я, не вірить малюк. Любила б так само і брала б до рук. Велика говорить, бо раз доля така, любитиму, щоб не було і жука. Невже? Наш малюк усміхнувся несміло, а раптом зробився б я злим крокодилом. Тебе би до серця тоді пригорнула і поруч з тобою тихенько заснула. А можна на дружки любов поламати, скривавити, зносити її чи зім'яти, а потім, як іграшку, склеїти, зшити, шматочки зібрати і знову стулити. Ого, це для мене питання складні. Скажу тобі те, що відомо мені. Мої материнські любові тепло завжди тебе грітимуть, що б не було. А потім, коли нас не стане на світі, чи зможеш мене ти так сильно любити? Тоді, прихиливши малого до себе, велика йому показала на небо, де в чорному мороці, наче у морі, пливли риба місяць і блискітки зорі. Малюче, поглянь, яка нічка ясна, як зоряне світло нам сяє з вікна. Багато цих зірочок згасли давно, а світло до нас долина все одно. Любов ніби зоряне сяйво прекрасне, світитиме вічно й ніколи не згасне.